Приїхав кататися на скейті, а тут проїзд до скейт-парка закритий чомусь. Неприємно виходить. Е, да. Ну я зараз знайду десь інше місце, де можна попрактикувати ollie, але це неприємно. Я, я думаю, це пов'язано з тим, що я декілька днів тому помітив, що там помітили усі розломи, і зараз їх, схоже, там ремонтують. Я, ну, я думаю, це не має зайняти більше одного тижня, а може і одного дня. Я сподіваюся, одного дня, але скоріше одного тижня. Приїхав знову на те ж саме місце практикуватися. Я тут, напевно, вже практикуюсь частіше, ніж навіть в скейт-парку. Сюди просто їхати ближче, і тут є тінь. Це прям дуже важливо, що тут є тінь. Хоу. Практикував, практикував ollie і дивлюсь, а там в кустах заєць. Ну не в кустах, а в траві, під деревом. Як маленький грибочок сидить. Щось в мене сьогодні не дуже йде практика ollie. Я майже після кожного стрибка устаю. Мені приходиться брати перерви. Та й в принципі, що то нема такого ентузіазму сьогодні. Якщо чесно, я би прямо зараз додому пішов. <sighs> Ще й спати щось хочеться, типу, от я постійно прям такий. Зараз засну. І ще да, що то сьогодні дивно, дивно. Коротше, да. Ось така сьогодні практика вийшла. Не дуже удачна. Точно не така удачна, як вона була вчора. Але ну не кожен же день воно буде вдалим. Блін, сьогодні просто ідеальна погода на вулиці. Нарешті, нарешті ми цього дочекалися. Не жарко, не холодно, не йде дощ, не йде сніг, не вітряно. Просто ідеально. Прийшли за продуктами. Ми ж переїжджаємо через три дні чи через чотири? Через три-чотири дні. Коротше, тридцять першого ми переїжджаємо і прийшли купити продуктів так, трошечки, трошечки, щоб просто вистачило на найближчі три дні похавати і потім не тащити все це в руках на іншу квартиру. Не так багато junk food взяли в цей раз, я вважаю, успішно. Тестую сьогодні, до речі, нову систему мікрофонів. Ну, вона не нова, але для мене вона нова. Суть в тому, що до цього в мене на камері завжди висів е, ресівер зверху, який по проводу підключався до камери і передавав звук. І, власне, так звук і записувався на камеру. Зараз я окремо записую звук на сам мікрофон і звук на камеру. І потім у DaVinci Resolve Я це, ну, не я це буду матчити, а DaVinci Resolve це буде матчити заради мене. Я взагалі вирішив е, спробувати перейти з системи з ресівером на систему без ресівера. Це просто, тому що так тупо легше засовувати камеру в сумку. А я її засовую і достаю з сумки, типу, я не знаю скільки разів за день, просто нескінченну кількість разів. І кожен раз, коли цей ресівер задіває мені сумку, оцю частину, чи мені треба її від'їбати, щоб туди камера спокійно зайшла, так не заходить. Коротше, це боль, це неприємно, без ресівера набагато краще. Ну і ще дуже важливий пункт — це те, що я постійно знімаю то на телефон, то на камеру, то на телефон, то на камеру. Треба цей ресівер постійно знімати з камери, вставляти на нього перехідний, щоб вставити його в телефон, потім знімати, вставляти провід для камери, надягати на камеру. Коротше, це типу додатковий хасл, щоб зробити просто будь-який кадр постійно. Я, я, я дуже сподіваюся, що в мене вийде знімати без ресівера.